Ще у дві тисячі п'ятому на розі вулиць Мукачівської та Станційної була доглянута зелена зона. Останні роки на місці красивих дерев та охайного газону красується ось ця бетонна конструкція. Вона вже давно заросла хащами, огорожа повалена, всередині купи сміття, по яким бігають пацюки.
Один час тут було красиво, один було красиво, було скамейки, все, ну зараз дивитися, як, як у пустині. Пустиня Сахара. Бар якийсь тут був, тут автобусна зупинка колись була, перенесли її туди.
У дві тисячі шостому підприємство «АКО-дві тисячі п'ять» отримало дозвіл на оренду землі для будівництва торгово-офісного центру. Уперше договір з міською владою уклали на три роки. Визначена орендна плата місту всього за дві тисячі шістсот тридцять дві гривень на рік. Це двісті дев'ятнадцять гривень у місяць. За тодішнім курсом сорок три долари США. Юристи кажуть, дозвіл на оренду дали незаконно, адже за генеральним планом дві тисячі четвертого року, який діяв на той час, територія позначена як зелена зона загального користування. Таке ж призначення ділянка має і в головному містобудівному документі дві тисячі п'ятнадцятого.
Відповідно до вісімдесят третьої статті Земельного кодексу України, вони не можуть, землі загального користування, зокрема сквери, доріжки і так далі, не можуть передаватися до, в приватну власність.
Тим не менш, зводити торгово-офісний центр розпочали, хоча й ненадовго. Будівництво споруди завершили у дві тисячі восьмому році на стадії бетонної конструкції. Після цього декілька разів переукладали договір оренди. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми вже цікавились долею цієї недобудови. У міській раді відповіли, шукають власника. Пройшов рік, змін жодних. Щоб дати міськраді мінімальні підстави для перевірки, викликаємо поліцію зі скаргою на порушення благоустрою.
Добре, очікуйте, приїде наряд.
Дякую, чекаємо.
Угу.
Та муніципалів.
Але для того, щоб скласти адміністративний протокол за дане адміністративне правопорушення, потрібно встановити в першу чергу особу, на яку буде складено. Якщо це знову ж земельна ділянка виходить, що вона, ну, для прикладу, знаходиться в оренді, залежить, який був складений договір оренди.
Відтак муніципали, зробивши фото захаращеної ділянки, поїхали. Ми ж написали скаргу та відправили її до міської ради з проханням пояснити, чи надавалися містобудівні умови на ділянку і чому досі не скасували рішення оренди, якщо у чинному генплані міста ця територія є зеленою зоною. Переглядаючи кадастрову карту, бачимо, на цій території розташовані ще три ділянки, які знаходяться у приватній власності. Поки жодних робіт там не ведуть, територія недоглянута. Цікаво, що власниками землі фігурують ті ж самі особи. Землі роздали, але повернути їх собі місто може через суд.
Та якщо наявні містобудівні умови, то тільки скасовувати ці містобудівні умови. Імовірніше всього, це буде позов, логічно, позов прокуратури про скасування рішень.
Дивує той факт, що за вісім років експлуатація зеленого скверу принесла міському бюджету усього дев'ять тисяч двісті гривень, тобто трохи більше тисячі на рік.